Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Благовест. Раніше він у мене був три роки підряд без назви, але потім я зірвав ягоду, зірвав листок, показав <clears throat> виноградарю, як, у якого я купляв цей сорт винограда. І він сказав, що це Благовест. Потім я подивився по характеристиках в інтернеті, і дійсно це він і є. У минулому році цей сорт винограду у мене був перегружений, в перегрузі в такому, е, так скажем, і в цьому році він мені видав урожай, але не сильно великий. Ну, все-таки також є, і я хочу сказати, що він не пустує в цьому році. Ну що, по характеристики, друзі, цей сорт винограду має гронки від чотирьохсот грамів до кіло двісті. Жовта ягода, така наче янтарна, як ви бачите. З приводу тріску, ну я так пройшовся, подивився, ну ягід приблизно до двадцяти, може отак десь я зірвав, викинув і все. В цьому році, виходить, цьому кущеві п'ятий рік, і в цьому році нагрузка тут кілограмів п'ятнадцять. Це не дивлячись на те, що в тому році був цей кущ перегружений. Ягода такої овальної форми, м'якоть, я хочу сказати, що вона щільна і в те ж время соковита. Має приємний гармонійний смак. Так що, друзі, якось так. Всі мішочки я не знімав, але покажу, як виглядає і в мішечках. Ось він перед вами. До речі, він ще не дозрівший, ще йому потрібно десь недільку повисіти. Але в минулому році погода була трішки не така, було тепло на протязі вересня, і цей виноград уже в минулому році я зрізав на повну. В цьому році потрібно трішки ще почекати. Так. Ось дивіться, який така гронка. Ось захована. І ось є, ось де грона більше кілограма буде така. Ось де буде також більше кіла.
На тій стороні є е, потерті ягоди від, е, того, від мішечка. Зараз тут ось покажу також декілька гронок є. Ось вони. Така гронка. Ось де гронка. Такого плану. Ось гронка тут ось і не витягнув ягоду, бачите, тріснута. Але скільки вона там? Одна, одна, дві. Дві. Дві поки бачу, така невеличка. Ну, друзі, якось так. Файний осінній виноград. Також можна тримати. Така ось ягода. Але ще трішки потрібно почекати з визріванням. Так, на нулю. Зараз зважимо. тринадцять грамів вісімдесят два міліграма. Так, тринадцять грамів п'ятдесят вісім міліграмів. Ну що, друзі, від тринадцяти грам до тринадцяти з половиною грамів. Але хочу сказати, що є ягодки і погорошені, такі як ось. Я зараз зірву одну і глянемо, чи є тут кісточка, чи нема. Ну, ось дивіться. Кісточки тут немає. Така ягода прям соковита. Ось маленьку взяв, а сок, дивіться, як тече. Капотить. Зараз ми подивимось. Так, ваги виключимо. Ось дивіться, яка в розрізі. Зараз ми придавимо, подивимось, що тут сік чи тече, чи ні. Дивіться, аж капотить. Ще трішки він повисить і будемо також вживати або пустимо під реалізацію. З приводу визрівання лози, лози визрівають добре тут. І запас лози вже є на наступний рік. Ну що, друзі, сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові і все в нас буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.